Дорогі друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Ну що, на жаль, ми вчора так і не змогли вийти в ефір. Дуже хотіли, дуже старанно це робили, але інтернету не було. Все. І ми для себе зрозуміли, що вся ця техніка і все обладнання, і всі комп'ютери без інтернету, <laughs> як ми сказали, це просто якась груда хламу. Ну, для наших, принаймні, завдань. Але ми, як ви бачите, сьогодні все одно виходимо в ефір з отцем Володимиром. Отче, вітаю тебе, дуже рада бачити.
Я теж дуже радий, вітаю тебе, Ілона, вітаю вас, глядачі. Дійсно, що блага цивілізації роблять нас заручниками цих благ і цієї цивілізації.
Так. Ну, ми в будь-якому разі будемо вірні собі. Сьогодні обговоримо вчорашнє Євангеліє за 30 листопада, для того, щоб жодного дня не залишилося без Христових заповідей, без євангельських слів. Тож, друзі, будемо сьогодні давати два відео. Будь ласка, дивіться, ставте вподобайки, підтримуйте нас, шерте, тому що, ну, все це важливо, все це і є свідчення того, що ми українці, що ми християни і що ми хочемо миру, любові і Божої злагоди. Отже, отче, почнемо. Давай читаємо сьогодні, вчорашнє, вірніше, Євангеліє вже. Всі митарі і грішники наближалися до нього, щоб послухати його. І нарікали фарисеї та книжники, кажучи: він приймає грішників і їсть з ними. Ну, дивись, дійсно, Христос багато разів вже ж говорив, що прийшов до всіх людей, щоби спасти весь Ізраїль. Тобто ніякого лукавства, ніякого чогось такого, що він там був непослідовний, в нього не було. Але тут цікава історія. Якщо з грішниками, до яких презирливо ставилося суспільство, я ще можу якось зрозуміти, то чому все ж таки фарисеї і книжники були настільки незадоволені, що Христос приймає митарів? Це ж, в принципі, так би мовити, ну, якась громадська спеціальність, да? Тобто це ті люди, які збирали податки. Хіба це якась принизлива професія була? Чому їх окремо виділяють?
Якщо нашими словами, дійсно, митники – це були збирачі податків, тобто податкова служба. Але є один нюанс. Податкова служба, яка працювала не на благо іудейської держави, а на благо римських поневолювачів, окупантів. На той час, якщо ми пам'ятаємо, іудейська держава була під гнітом Римської імперії, і через це, в принципі, митарі Тобто митники, податківці, які працювали і збирали податок з іудейського народу, це були іудеї, але які працювали на окупантів. Тобто це вже були колаборанти. І через це, звичайно, їх ненавиділи в народі.
Угу. Дуже цікаво.
Більш того, фарисеї, вони себе вважали блюстителями чистоти, і отже, вони вбачали в митарях великих грішників. І ще один нюанс. Ми розуміємо, що людина, яка працює з грошима, часто буває не втримується, і оця пристрасть срібролюбства, вона поселяється в душі таких людей, і гроші прилипають до рук.
Угу.
То ми розуміємо, що люди, які собі дозволили працювати на окупантів, вони були не дуже високих моральних якостей.
Угу.
І через це, звісно, і нагрівати на руку для них було теж, в принципі, нормальною справою.
Угу.
От через це їх так і не любили, не тільки фарисеї, їх взагалі дійсно всі не любили.
Зрозуміло. Цікаво, дуже, ніколи якось про це не думала з такого погляду. Ну, справді, ми ж навіть сьогодні в суспільстві своєму бачимо, як ми погано ставимось, брезгливо і навіть запрошуємо служби там безпеки України все оглядати, бути уважними, пильними і якимось чином відповідати на тих колаборантів, які запрацювали і хотіли підтримувати окупаційний режим. Тому в даному...
Нам сьогодні, напевно, як нікому зрозуміло, які були почуття у іудеїв до митників, такі, як у нас почуття до колаборантів сьогоднішніх.
Да. Однозначно. Однозначно. Добре, давай поїхали далі. Продовжуємо читати. Насправді, взагалі, дуже алегорична, дуже гарна ця притча. Але він, Христос, розповів їм таку притчу. Який чоловік з вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишить 99 у пустелі і не йде за загубленою, доки не знайде її? І, знайшовши її, з радістю візьме на плечі свої, і, прийшовши додому, скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Порадійте зі мною, я знайшов вівцю мою загублену. Кажу вам, що так на небесах більше буде радості за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння». От якщо розуміти метафору цієї притчі, чи можемо ми сказати, що Господь протягом нашого життя шукає зустрічі з нами? Тобто не тільки ми прагнемо Бога, але Він сам створює такі життєві ситуації в нашій долі, щоб ми змогли прийняти Його. Ми вже якось це обговорювали трошки, але от мені цікаво, що саме ну, така притча, розумієш, що загубилася вівця, пішов десь шукати, тобто одну, тих кинув. Тобто виходить, це просто навіть створення якихось дивних життєвих ситуацій. Чи з нами в стосунках з Богом відбувається те саме?
Звісно, Господь створив людину для чого? Вірніше, створив в силу своїх творчих здібностей і в силу того, що Господь хотів, якби побажав розділити свою любов, свою благодать, свою благість, так? Ще з кимось. Він створив ангелів, створив людину, створив цей світ. І людина була предназначена бути з Богом, поруч з Богом і перебувати в його благості. Але людина відпала через гріх від Бога. І Господь дійсно чекає, щоб кожна людина повернулася до нього, знов навернулася, відвернулася від зла і перебувала з ним. І через це в сьогоднішній притчі, в притчі, вже не сьогоднішній, вчорашній, яка читалась в храмах, через це Господь говорить про вівцю, наскільки вона дорога. Якщо ми візьмемо буквальність притчі, то ми, звісно, бачимо, що якось нелогічно, коли в пустелі в тебе 100 овець, одна губиться, і залишати 99, іти ту шукати і радіти, так в цей ж момент, поки ти її шукаєш, 99 можуть розбігтися, можуть їх вкрасти, можуть розтерзати дикі звірі. Ну, ми розуміємо, що Господь, притча, вона не має сприйматися буквально. Тому що, по-перше, тут Господь вдається до такого перебільшення, гіперболи, в тому, наскільки дорогоцінна йому вівця, наскільки дорогоцінна йому людина. Через це дійсно залишає всіх і іде шукати одну, бо одна йому дорожча, ніж всі разом, які біля нього вже. А та, що загубилась, він дуже переживає, щоб вона не загинула. Так і Господь переживає, щоб людина, яка загубилася в гріху, не загинула. І чекає її повернення, і робить все можливе, щоб людина повернулася.
Ну да, дійсно, ми просто, я собі уявляю, від одної людини більше радості, ніж там від 99 людей. Тобто це, ну, що тут ще можна додати? І так все зрозуміло, а ми ж маємо сприймати слова Христа за, ну, так би мовити, таку вже аксіому, що от воно так є. Наступна історія, яку також Христос розповідає, видається мені, <laughs> чесно, якоюсь наївною. Але давай подивимося і поговоримо про це. Говорить Христос: або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубить одну драхму, не запалює світильник і не замітає кімнату, і шукає старано, доки не знайде, а знайшовши, покличе подруг і сусідок і скаже: порадійте зі мною, бо я знайшла загублену драхму. Такою, кажу вам, буває радість у ангелів Божих за одного грішника, що покаявся. Ну от дивись, що таке драхма на наші гроші? Тобто, ну це дивно якось, це що, якась велика купюра, що людина так радіє. Я, в принципі, важко собі уявляю ситуацію, ну, що знайшовши якісь там загублені гроші, да, ми будемо влаштовувати банкет з цього приводу. Зрозуміло, що це алегорія, але Ну, все ж таки Христос наводив ці приклади, щоб людям було зрозуміло, то чому, що це за монета і чому ми так маємо сприймати цю історію, дійсно радіти за ту жінку?
Ні, це, звичайно, була срібна ходова монета. Тобто це не були якісь як там червонці золоті, це була срібна ходова монета. Тобто на наші гроші, ну, важко зараз уявити, тому що, ну так, <laughs> ну, допустимо, долар, так? В такій міжнародній валюті, якщо взяти в стандартах, ну, допустимо, долар, так? І от знайшла, там, загубилася ця срібна монета, і вона знайшла. Дійсно, дуже така наївна, тому що, здається, ну, згубила, знайшла, да й добре. Але ви знаєте, ще один такий нюанс, те, що якщо говориться про жінку, а ми знаємо, що суспільство того часу було патріархальне, це значить, що в неї не було чоловіка, тому що фінансами займалися все-таки чоловіки. І якщо в даному випадку береться до уваги, що жінка згубила, знайшла, радіє з подругами, це значить, що вона була одна. А якщо одна, то, в принципі, на той час в патріархальному суспільстві жінка одна була бідною. Через це навіть ота одна драхма для неї дуже багато чого важила. Звичайно, воно знову ж таки, як і попередній приклад з вівцями, тут Господь дає таке емоційне перебільшення, тому що жінка дуже радіє, там розказує своїм подругам. Звісно, ми сьогодні, знайшовши долар навіть на вулиці, не будемо розказувати всім там знайомим, радійте, я знайшов. Але тут якраз перебільшення, і знову ж таки Господь акцентує увагу не настільки на події, наскільки дорогоцінна оця загублена вівця, чи оцей знайдена драхма, що людина для нього надзвичайно важлива. І, звісно, останній вірш, який тільки що ми почули, те, що ангели радіють і чекають покаяння грішника. Тому що праведники це... Так.
От я якраз хотіла про це уточнити, отче. От мене це теж здивувало. Ти сказав ангели, от говорить же ж Христос, такою, кажу вам, буває радість у ангелів Божих за одного грішника, що покаявся. І я, знаєш, задумалась, чи є в Біблії десь такі місця, які змальовують ангельську радість. Тобто, як ми можемо собі це уявити? І чому саме ангели радіють за покаявшуся людину? Тобто, якщо людина покаялась, наскільки ми розуміємо, це ще ж не означає, що вона точно наслідуватиме Царство Небесне. От про що тут? Де тут оці грані?
Ну, найбільш яскравий, напевно, момент Біблії, де ангели радуються, це Різдво Христове, коли вони сон ангелів співав славу вишніх Богу і на землі мир, в чоловіцях благовоління. Тобто ми бачимо, що ангели дійсно радуються і проявляють свої емоції. А чому саме от грішник, от дійсно, що ми можемо покаятися, так, а потім згрішити, то чому, чи обіцяне нам це Царство Небесне, чи удостоїмось? Але покаяння, треба розуміти це поняття як глибше, ніж просто прийти на сповідь і переказати свої гріхи перед священником і перед Богом, тому що це просто ти називаєш гріхи і покаєшся. Але покаяння, цей термін метаноя, означає якісна зміна душі. Тобто, коли людина кається, це не просто називаєш свої гріхи, це ти їх перечисляєш, це ще не є покаяння, це тільки початок, перший такий крок, а далі ти міняєш своє життя, міняєш своє нутро, свою сутність з гріховної на праведну. І тоді, звичайно, це дійсно покаяння, яке звершене людиною, коли вона відмовляється від гріха і стає на життя праведне.
Ну так, це таке переосмислення, перенародження.
А гріх уже не повторює, тому що змінила образ життя.
Да, це переродження, по суті.
Так. Переродження. Покаяння дійсно омиває нас, як в таїнстві хрещення. Коли людина хреститься, омиваються всі гріхи, так і в покаянні, яке відбувається дійсно від серця, людина очищається і стає такою ж безгрішною. Але ж це праця і над собою, дійсно, в першу чергу. І от коли таке покаяння відбувається, то дійсно Царство Боже вже не за горами.
Ну да, я тут погоджуюсь, і мені навіть здається, знаєш, якщо ти цей крок вже зробив, тут вже починає працювати якісь інші закони. Тобто я думаю, що і закони Духа Святого працюють, тому що навіть якщо ми будемо десь крок назад потім робити, але відчувши цей стан, відчувши цю емоцію, ну от ми ж всі знаємо, да?
Звичайно.
Ми ж кажемо, там є закоханість, а є любов. Тобто все одно, і ти от відчуваєш, це така сильна, потужна емоція, що ти будеш її прагнути, мені здається, якщо ти раз вже це зробив і на цей шлях встав. Добре.
Уклонись от зла і сотвори благо. Да.
Да. Ну, я рада, що ми все ж таки обговорили саме цю притчу, тому що, ну, цікава і цікаві історії, і дуже багато корисного для себе розуміємо і бачимо. Розумієте, для мене цінність всіх цих історій саме в тому, що ми бачимо, що в нас є стосунки з Богом. Просто в житті побутовому вже, зрозуміло, багато років пройшло, тисячоліття, да, вже 2 тисячоліття. І нам здається, що це як якісь окремі світи, а те, що було тоді, і те, що зараз. Але насправді, коли починаєш читати і аналізувати, і обговорювати, як ми з тобою, отець, то я бачу, наскільки воно живе, це Євангеліє. От зараз я розумію, чому багато святих отців говорили, що це така жива історія. Це не те, що в якомусь далекому минулому.
Хотів додати до ваших слів, що от святитель Феофан, він приводить такий гарний приклад, що те, що ми вивчаємо священне писання, це як от кожен от момент, кожна євангельська притча чи історія,
Ой, пропав.
Да.
Отче, ти пропав. Угу.
Да, дзвінок був.
Угу.
Так от, каже, що вивчення оцих Євангелія – це як намисто, яке ми нанизуємо на нитку нашої совісті. І далі, в подальшому житті,
Хтось дуже, дуже потребує отця Володимира. Да. Угу.
коли ми маємо ці намистини на своїй совісті, ми в різних життєвих ситуаціях, керуючимось цими моментами істини з Євангелія, можемо приймати правильні рішення і утримуватись від хибних.
Угу. Да. Добре, ну будемо завершувати, щоб у нас <laughs> знову не пропав зв'язок. Слава Богу, записалися. Ну що, отче, дякую тобі за те, що все пояснив, розтлумачив. Друзі, підписуйтесь на нас, шерте, будь ласка, сьогодні не лінуйтеся, подивіться два відео, те, що завчора, і те, що будемо сьогодні ввечері ще виходити на зв'язок. Тож, всім бажаю гарного дня, бажаю всім любові Божої в своєму серці. Отче, прощаємось.
До побачення, до зустрічі.
Да, до зустрічі.
Бог благословить всіх.
До побачення.